Вітаю! Для оновленого компонента Text Field було реалізовано функціональність видалення внесених пробілів на початку і в кінці текстового значення. Для того, щоб налаштувати і перевірити цю функціональність, оберемо компонент Text Field і в закладці Validation натиснемо чекбокс Trim Spaces. Тепер, коли ми на формі внесемо якесь значення, поставивши пробіли перед цим значенням або в кінці, ми побачимо, що в запиті, відправленому з форми, ці пробіли будуть видалені. Якщо текстове поле складається з декількох слів, то пробіли між цими словами не аналізуються і не видаляються. Давайте перевіримо. Введемо декілька пробілів, якесь слово, і ще декілька пробілів після цього слова. Подивимося, як буде виглядати наш запит. Бачимо, що пробіли перед текстом і після видалені. Спробуємо зробити те саме, але додамо, наприклад, між словами три пробіла і в кінці декілька пробілів. Бачимо, що в запиті сформувалось тестове значення з трьома пробілами між словами, але на початку значення і в кінці пробіли видалені. Це вся демонстрація. Дякую за увагу.